Вітаю, друзі! Нещодавно я вам розповідав про пана Миколу, якому 67 років, пенсіонер з України, який приїхав до своїх дітей сюди в Едмонтон. І повірте мені, літом немає що робити, особливо пенсіонерам тут в Канаді. Він казав, що навіть зимою нема що робити, але саме головне, що його бере в страхи. Він каже: "Я не можу сідати на автобус, бо я нічого не вмію читати, не знаю, куди їхати, ще щось станеться, не хочу дітям наробити різних клопотів". І таким чином він хоч мав можливість займатися городиною взаді на подвір'ї своєї дочки. І пан Микола, як взявся до роботи, він збив дошки, зробив собі такі перемички, город, в нього все було, він каже, в нього все було цього літа, що тільки можна, і насамперед дуже багато огірочків та помідорів. І що пан Микола зробив? Він почав робити повно закруток. А чоловік його дочки є канадієць, і його дочка не дуже так, знаєте, ці закрутки робила, бо тут в Канаді не популярно. Не популярно закручувати, ніхто дуже так городиною не займається так масово, і більшості іммігранти займаються городиною і потім закручують різні закрутки на зиму. Ну і пан Микола каже: "Я завжди щось мав, завжди на зиму в себе вдома в Україні. Такого ще не було, що зими ніякої не було". І прийшли їхні друзі канадці, і тут гарні огірочки квашені і, звісно, помідорчики квашені. І тут ці канадці покуштували і були просто вражені. Почали запитувати, що це таке, де ви купили, де ви придбали. А дочка пана Миколи каже: "Це мій батько, мій батько це все виростив своїми руками, підливав щодня і потім закрутив, і тепер ці смакотульки просто поставив на стіл". Канадці просто почали облизувати свої пальчики. Вони не могли повірити в те, наскільки це все смачно, наскільки це все просто щиро і наскільки це просто круто, що мати закрутки тут в Канаді і ще такі смачні. Ви просто вдумайтесь, яка в нас культура, і як це гарно, що ми, українці, так завжди, знаєте, робимо щось таке смачне і потім можемо вразити такими, ніби здавалось, для нас маленькими речима, але для інших людей, які ніколи цього не куштували, це просто щось надзвичайне, пальчики оближеш.